Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні з Маринкою ми хочемо поділитися з вами своїми враженнями від настільної гри «Так кмітливо», яку видало Yellow Box і прислало нам на огляд, за що ми їм, звичайно, вдячні. <coughs> Але перед тим, як ми почнемо наш огляд, будь ласка, напишіть, як нас чути, чи музика не є загучною, і ми поїдемо. На початку нашого відео, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нас в цій війні з Росією, і також подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу якісніше і тим самим наближати нашу перемогу. Тому пам'ятайте, будь ласка, що ваша підтримка потрібна фінансово нашим захисникам, так само, як вони потрібні нам. І, будь ласка, не забувайте підтримувати волонтерів, підтримувати наших захисників та захисниць. Можете просто, якщо зараз не маєте фінансової змоги, можете просто написати «Привіт, друже, як ти?», трошки відволікти його від думок про війну і підтримати його. І ще раз прошу, напишіть, будь ласка, як нас чути. Також я хочу подякувати людям, які підтримують наш канал фінансово. І це є люди, які підтримують наш канал через сервіс Донателло. Це Оля Дроща та Каман Роуч. Вони є в пледжі «Дракон, бо володіє». Також це є Гік, Сано тридцять три, Халастер, Преторіан, Андрій Бойко, Даша Бі і Lord of Boards. І люди, які в пледжі «Гравець», також велетенські молодці, я вам дякую. І якщо ви маєте бажання підтримати наш канал фінансово, ви можете це зробити через сервіс Донателло, лінк є в описі до цього відео, або просто перекинувши гроші на картку каналу. А якщо ви маєте підтримати, маєте бажання підтримати ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», то теж можете кинути гроші на картку, або ми зараз, у нас є банка, де ми збираємо на комплектуючі для еф пі ві дронів. Можете доєднатися. І також нагадую вам, що лорди сьогодні запускають сорок другий етап аукціону. От вже перші лоти <coughs> побігли в Телеграм. Тому після того, як ви подивитеся наш стрім, будь ласка, біжіть і робіть ставки, якщо вас щось цікавить. Та, власне, я забув вам включити фотографію. Ось я тримаю пташечок. І їдемо. Отже, так кмітливо. Це є настільна гра Party Game, розрахований від трьох до шести гравців, віком від десяти років і тривалістю партії в середньому тридцять хвилин. Е, Щоб розказати про механіку, ви маєте е, листочки, такі пластикові, на які ви викладаєте квадратні карточки з отворами. І ви повинні, от ви виклали карточки, не змінюючи їхнього положення, ви повинні придумати одне спільне слово, яке буде поєднувати по дві карточки, власне, в кожній пелюсточці. І це дуже складно. Потім ви карточки збираєте, додаєте п'яту, перемішуєте, відкриваєте свою, свій листочок конюшинки, розкладаєте свої картки, і інші гравці повинні вгадати правильне положення, розташування карт, квадратних карточок. Оце є з нашої е, партії. <coughs> Так, перепрошую. Ось ви бачите, що листочок стоїть лише з, листо... з написами, а на, на другій фотографії вже листочок з першою карточкою, яку гравці думали розташувати. Е, наступне фото буде не дуже вдале, бо я, бо я його фоткав на свій телефон, і воно трошки блистить. Оце, власне, ми з сім'єю граємо в цю чудову гру. І все. Тепер давай, Маринка, напевно, поговоримо про оформлення. Тому що механіка тут дуже проста. Берете листочок, ну, це пластиковий, давай спробуємо його показати. Це пластиковий планшет. Е, так. Місця в нас, як завжди, всюди багато. Е, ось такий пластиковий планшет. Я, напевно, зараз нас дам на повний екран. Е, бачите, тут такі випуклості під карточки. І ви сюди кладете карточки. І в комплекті є маркери, якими ви будете писати, власне, ці слова. І отак виглядає сама карточка.
Я б ще додала, що <clears throat> сам органайзер є доволі зручний, тобто карточки не...
Ну, я би не назвав це органайзером. Я би сказав, що це інлей. Але,
Гаразд, без проблем. Як не, як не назви, але карточки не хитаються в коробці, достатньо місця для всіх компонентів. І, ну, як на мене, все дуже гарно використано, простір використаний з розумом. Дуже класно.
ну, єдине, що мене, мабуть, подивувало, це чому бланк для підрахунку очків ми його не заповнили, бо я такі штуки картонні не заповнюю. Я не знаю, чому. У мене якесь <coughs> стримання йде. Тут ви записуєте свої успіхи, і є таблиця, які потрібні результати для певної кількості гравців.
А я підтверджу, підтверджу, що Ростик ніколи не, ну, якби в нього рука не піднімається заповнювати будь-які паперові компоненти, які є.
Оце єдине, що воно картонне.
Він завжди переживає, раптом йому їх не вистачить, та, на всі партії.
Ну, тут один, один, лист, один картончик.
Ну, тут, так, тут є за що попереживати.
Так. Нам треба буде придумати якесь місце, де ми б могли ігри ставити, щоб їх було видно в кадрі.
Ну, поставлю поки що тут.
Ну, і якщо ти вже говориш про оформлення, та, то там, якщо звернути увагу на коробку, то кожен листочок цього, цієї конюшинки, він є ламінований чи лакований.
Отак. А, ми... Ми ж... Це вибіркова ламінація називається, так.
Так, дуже гарно це.
Я не знаю, як вам це передати, але кожен з них є лако...
Мені це дуже подобається завжди.
ну, ламінованим. Так. Е... Про компоненти. Пластик прикольний, маркери пишуть, е, карточки дуже класні, тобто вони гарної такої з цупкого е, картону, придертися, в принципі, нема до чого. Е, Слова класні.
Єдине, єдине, чого ми не тестували, це якщо, наприклад, знаєте, буває, хтось забуває витерти з пластику або там з карточок, та, ну, в, дан, в даній грі це саме з, з пластикового поля, з цього планшетика. От чи воно потім витирається, та? Але, ну, якби ви розумієте, що гра так не задумана, тому, відповідно, в разі чого нам додаткові такі спреї на, на основі якогось антисептика.
Ну, в принципі, у нас е, пластики пописані лежали, поки ми грали усі. І стерлося добре, єдине, що де-не-де залишається, ну, це прозвучить, прозвучить дуже дивно, але залишається прозорий напис, так?
Якийсь слід такий, та.
Так, він, це не є слід маркера, тобто це не чорне залишається, а залишається саме така прозора аура, не знаю, як це пояснити, ну, якась така штука.
Привид опери.
Так, але воно, в принципі, взагалі, типу, не, не звертається на це увагу, тому таке.
<laughs>
Е, тоді давай побіжимо, напевно, до наших вражень, тому що компоненти, в принципі, прикольні. Yellow Box молодці, типу, е, <laughs> друкували, певно, там, де всі. Так. Зроблено в Франції, так? А, в Бельгії, перепрошую. Так. Repo Production. Ні, почекай. А цікаво, не вказано. Вказана адреса Repo, адреса жовтої коробки. І все. Ну, будемо будем думати, що воно було зроблено десь в Європі, та, там, чи в Китаї. Ну, якість хороша тут, не посперечаєшся. Е, давай почни ти. Як тобі ця гра?
Про враження.
Та.
А, перше, вона має короткі правила. Тобто,
Але чекай, бо глядачі досі не написали, як нас чути. Напишіть, будь ласка, чи нас добре чути, чи музика не є загучною. Щоб ми знали.
зверніть увагу, Ростик забороняє мені говорити.
Однозначно, так. Говори.
<laughs> Дякую.
Ну, будь ласка.
<clears throat> Правила описані зрозуміло, простою мовою і, ну, якби загалом це не є складна гра на перший погляд. Але якщо говорити про саме враження від гри, То, скажімо так, для мене вона не є суперпростою. Треба трошки поворушити мізками. В першу чергу тоді, коли ти пишеш асоціації до двох карточок, які, до двох слів, та, які...
Які можуть бути просто настільки не, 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 не співставні і не поєднувані, що просто капець, але тобі треба якось викручуватися.
Та. А в другу чергу через те, коли загадуєш не ти, а хтось інший загадав, і тобі потрібно відгадати відповідне розміщення цих карточок. Нам чомусь завжди канало, добре, не нам, канало мамі. Їй завжди, коли приходила п'ята картка, то вона мала такі слова, які дуже підходили до її асоціацій.
Так.
Е, ну, можна навести приклад, чи це спойлер вважається?
На, на, наводь.
Е, коли в неї був хліб і були карточки зі словами злаки, зерно, пшениця.
Пшениця, ґрунт.
І е, одна із тих карточок, власне, була п'ята з колоди. Та? Тобто, умовно, мені дуже подобається, мене дуже захоплює, коли я придумую асоціації, бо це ти так ворушиш мізками, і це е, складно, але дуже прикольно. А коли мені треба відгадувати, там у мене просто заворот мозку <laughs> починається. Я, я не знаю.
Ти, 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 ти знаєш, я би, напевно, сказав, що це є гра, в якій начитані люди можуть проявити себе наповну. Та? Тобто люди, які багато читають, і в них великий словниковий запас, вони там просто аж розвертаються і там тішаться, відриваються. А, але насправді, будь ласка, не думайте, що якщо ви мало читаєте, то вона вам не підійде. <coughs> Підійде, ви точно так само можете розвернутися і, і придумати щось своє.
Ну, загалом, щоб ви розуміли, слова, які написані на карточках, вони не є складні. Тобто це звичайні слова, які ми вживаємо з вами кожного дня. Та? Тобто от асоціації, які ви вже до них будете придумувати, щоб поєднати два слова, які можуть бути там цілковитою протилежністю або, на перший погляд, непоєднувані.
Ну, в, в мене, в мене, наприклад, було так, що в мене поклалися картки, і в мене було пустеля і пошта. Та, ну, пустеля і пошта, як їх приєднати? Перше, що мені прийшло в голову, це марка. Та чому марка? Тому що коли ти маєш залискати марку, щоб її приклеїти, деколи в тебе от пустеля в роті пересохло і нема як, та, чим. І тому, типу, тут навіть отак, та, буває. А деколи, навпаки, буває, що дуже сильно влазить, але, наприклад, твої е, не опоненти, а твоя команда не розуміє. У мене, наприклад, була <coughs> Слово черепаха і кольє. В мене перше, що прийшло, це Африка. Чому Африка? Тому що в Африці е, ракушки є обмінною монетою, з них робили кольє, ракушки, панцир, черепаха, все, типу, все, все зіграло. Та в моїй голові зіграло все. Е, в опонентів не дуже. Ну, не в опонентів, а в команди.
Опоненти. Власне, хотіла наголосити на тому, що гра кооперативна.
Та. Що це кооперативно, та.
І е, ще хотіла сказати, що, як і в будь-якій грі, коли ти граєш більшу кількість партій, ти починаєш краще розуміти механізм, як взагалі грати в гру. І е, якщо ти граєш з, скажімо так, командою, яку ти там краще знаєш, краще розумієш, та, то теж мало би стати легше, але не факт.
Mm, ну, ї... Дивись, ну, це правило, воно, воно до всіх ігор.
Ну, це я про те, що я, наприклад, тебе знаю, але не допомогло.
І знаєш, як я думаю. Ха, окей. Ну, так, насправді, та, в іграх на пояснення слів певними дивними способами, та, знання свого... Господи, та що ж мені не, не прийдеться якесь? Напишіть мені яке слово партнера, ну.
Партнера? Напарника?
Мені чомусь співкамерник в голові от сидить і все, і не може звідти вилізти. Ха...
Знання іншого гравця?
Ну, розумієш, от ми з тобою пара, ми з тобою дуже багато років разом, та, ми вже, ми вже плюс-мінус знаємо, як ми думаємо, та, і ти хоча б плюс-мінус можеш зрозуміти, в яку сторону копати, коли я щось написав. А люди, які нас не знають взагалі і будуть з нами грати, типу, їм буде трошки складніше. Це насправді, е, ну, я би не сказав, це про, що це є проблема, я б сказав, що це є, це не баг, це фіча. Та, і це фіча всіх таких ігор на пояснення слів, тому що е, кожен з нас думає по-своєму і показує це якось там, пояснює по-своєму, тому що ми всі є унікальними людьми.
Так, так. Ну, е, в загальному, та, мої враження позитивні.
Слава Богу.
Я, так, я такі ігри обожнюю, направду. Е, напевно, не буду ні з якими іншими іграми порівнювати, та, бо тут можна порівняти із, із іграми на асоціації, із іграми на, на те, щоб, власне, підбирати правильні слова. Е, як так сказати завуальовано, щоб не згадувати іншу гру?
Ну, я...
Чи згадати?
Та згадай, яка різниця?
Е, ну, наприклад, та сама гра одним словом, та, ніби принцип е, дещо подібний, та, е, власне, не так на асоціації, як на теж твій словниковий запас, на твою на ерудицію.
Угу. Та. Загальну ерудицію, та.
Та. Це мої, напевно, одні з улюблених патігеймів, тому що це є ігри, які дозволяють не лише просто веселитися, але вони приносять якусь таку розумову насолоду. Та?
Угу, угу.
От.
Тому
І, і, і твоє внутрішнє я може так себе пошкрябати. Yes, я поєднав ці два слова. Вони були непоєднувані, але моя команда їх не розгадала, але все одно я їх поєднав, та?
так, я саме так собою і пишалася.
<clears throat>
Мені насправді, насправді, напевно, найбільше сподобалося той етап в грі, коли мені потрібно було ці слова підбирати. І, звичайно, що тут треба пам'ятати про те, що їх будуть відгадувати інші люди. Тобто, ну, якби, що ці асоціації, ці слова мають бути гарними підказками. Напевно, на майбутнє я ще зроблю собі такий висновок, бо принаймні в моєму випадку не на п'ятій карті, а на тих самих карточках, які були у мене на планшеті, в мене були слова, які збивали з пантелику
Ну, тобто, вони не збили з пантелику, просто вони підходили і під інші.
під, під, під мої підказки. Та.
Угу.
Тому тут ніби от можна ще на таку річ звертати увагу.
Ну, це, це насправді так. Це, це є річ, на яку треба звертати у всіх іграх такого ж типу. І тепер я трошки розкажу про своє враження.
Ні.
<coughs> Ну, та певно.
<laughs> Я жартую.
Я розумію. І я скажу так, що я теж фанат ігор на пояснення слів. Е, з декількох причин. Одна причина — це те, що сказала Маринка, типу, що вона, е, вони не є переважно складними, та? Тобто це не є щось таке, що на тебе впало, і ти такий ввечері ледве там доволочився до того стола з іграми і такий, о боже, мені ще зараз це опановувати, ні, дякую. Е, друге, по-перше, вони швидкі. Тобто вона не встигає надоїсти. І третє, це те, що пояснити правила в таких іграх, це просто пару секунд. І ви сідаєте грати, все, пару секунд, і ви вже в грі, ви граєте, ви фанатієте, ви тащитеся. І це просто мега круто.
Та, це величезний плюс.
Тому, так, коли треба десь піти до друзів взяти якісь ігри, то переважно такі ігри в мене попадають, типу, зразу в чек-лист.
В, в топчик, та.
Та, тому що я знаю, що я візьму цю гру, ми сядемо в неї грати, вона піде швидко, гарно, типу, всі закайфують, і це прикольно. І в цій грі немає різниці між гравцями з досвідом у цю гру і, в грав... і гравців без досвіду у цю гру. Тобто ця гра абсолютно е, ну, нівелює.
Вирівнює шанси.
Та? Тобто окремо єдине, що може сказати, та, що той, хто там дуже багато читає, і той, хто взагалі не читає, між ними може бути трошки проблеми. <coughs> Секунду.
Окей, перепрошую, маленькі технічні е, штучки. Але та, ну тобто, от навіть е, те, що я говорив, та, що можна і абсолютно будь- переважно будь-яка компанія її споживатиме добре. Єдине, що яка зараз в нас проблема, те, що ми деколи можемо грати з людьми іноземцями, які українську мову не знають. І, на жаль, цей шедевр, як і одним словом, <coughs> як і від Kilo Games, це гра, господи, Тенета слів, не попаде в наш чек-лист, тому що вона, вони українською. Але це чудово, що вони українською. Тобто це зараз наша проблема, що ми з іноземцями не зможемо в них зіграти. А вам всім дуже повезло.
Але в нас теж є, але в нас теж є коло людей, з якими ми можемо грати в ігри.
Так, звичайно.
Єдине, що, на жаль, ми збираємося не так часто, як би хотілося, та, тому користайтеся з нагоди і грайте якомога частіше.
Так. Так. Е, ну, я думаю, все. В описі до відео ви знайдете всі посилання. Посилання на сторінку B G G, на сайт видавництва, на Донателло, на підтримку фінансового каналу, банка на пташки, де ви можете задонатити трошки грошей на <coughs> комплектуючі для еф пі ві дронів. Тому, будь ласка, не відмовляйте собі. І ми перейдемо до коментарів. Так. Андрій пише вітанечка. Костянтин пише, що дуже подобається ця гра на одному рівні з одним словом, але не дуже подобається, що набагато простіша. Завжди результат найкращий або передостанній. Ну, це круто, бо в нас результат завжди посередній.
Та, я прям знімаю капелюха, бо це дуже круто насправді. І, ну, та, я думаю, що в кожного, я, наприклад, коли, де би я не грала і з ким би я не грала в одним словом, для мене якраз от ця гра є набагато простіша, тобто ми переважно завжди виграємо, з, так, з якимись там найвищими результатами.
А одним словом? Так.
Тобто от видно, якась, якийсь механізм по-іншому спрацьовує, та, ніж у Костянтина, і в, в, в грі так кмітливо у нас так не спрацювало.
Може, ми просто недостатньо начитані. І нам бракує словникового запасу.
Можливо.
Тому що деколи поєднати, <coughs> так щось я розкашлився, два слова, ну, просто дуже нереально. Тому Костянтин молодець.
Але дуже цікаво.
Так, так, безумовно.
Мусите спробувати, бо це щось таке, що от бувають такі ігри, які от ти дивишся на них, вони суперпрості, а вони просто в мозку якось прям такі пазли по-інакшому складають. Оце, по-моєму, той випадок.
Ну, у мене, я ж про свій суб'єктивний досвід говорю.
Ну, окей. Ну,
Ну, якби для мене є е, такий якийсь компонент в, саме в цій грі, коли у мене ці пазлики, вони так трошки переставляються.
ну, тут, мабуть, краще сказати, що це мова йде саме про поєднання цих слів. Тобто це не йде про саму ігрову механіку, розумієш? Тому що, коли ти кажеш, що гра проста, але вона, ну, то це про
Ні, не про, не про механіку. Це не про механіку, це саме про тип, скоріше за все, мого мислення і про мисленнєвий процес саме в процесі гри. Вибачте, за масло масляне, та? Тобто от ніби знову ж таки ми там порівнюємо дві гри, які достатньо подібні, бо ніби тобі потрібно підібрати слова, щоб описати інші, інші слова.
одне слово.
Та? Е, ну, якби тут теж треба підібрати одне слово, але до двох слів, ну, якби дещо подібні. І, і тут в мене місцями був такий параліч аналізу, <laughs> не в підбиранні особливо, а більше коли потрібно правильні карточки поставити на правильні місця. Тобто,
Ну, ти їх не крутиш, ти їх виставляєш.
коли я вже намагаюся відгадати разом з усіма, та, і тут ще такий, такий, до речі, маленький нюанс, що, е, як би так лагідно сказати,
А, коли ти вгадуєш. Угу, угу. Думай. Я просто, ми забули сказати, що у вас є лише дві спроби, що відгад... щоб відгадати картки, які картки на яких місцях. І це прикольно, тому що ми собі вирішили, що ми, от коли мама загадувала мої слова, ну, в нас просто перша спроба, мама бере всі карточки, викидає назовні. І ми такі... М-м. Друга спроба, мама бере дві карточки, залишає, дві карточки викидає. І ми такі, ну капець просто. І ми просто вирішили добити. І це добре, що вони зробили, що в тебе є тільки дві спроби, і їдь далі, чувак, тому що оце добивання, це поза правилами, це ми собі так самі вирішили вдома. Бо це добивання, воно просто тебе, ну, знуджує. Так? Тому грайте за правилами.
і в загальному тоді процес гри стає затягнутий, ти втомлюєшся.
Так. Ну, але ще раз наголошую, що це ми собі так вирішили, бо нам було цікаво. І що я вам скажу, ми одну карточку таки не змогли добити.
Але я в процесі забула, про що я говорила, втратила думку. Не страшно, не так важливо.
Е, це буває. Окей, добре, давайте, любі друзі, якщо ви маєте якісь питання, то пишіть, ми на них з радістю відповімо. Я ще раз дякую жовтій коробці за чудову локалізацію чудової гри, ви молодці. І якщо у вас питань до нас немає і коментарів, то ми будемо бігти відпочивати, що і вам радимо. І також радимо не ігнорувати повітряну тривогу, будь ласка, бережіть себе, бо як нас з усіх джерел інформації попереджають, що росіянці готуються нам зробити хорошу зиму. Але я вірю в наші Збройні Сили, вірю в протиповітряну оборону І надіємося на краще.
Так. І здоровий глузд українців.
Так. О, ще е, коментар Анатолія.
Теж ми.
Колеги, партнера, партнери по команді. Ну, може бути, так. Дякую тобі, Анатолій. І дякую за чудову гру. Так. Ну, бачу, що питань більше немає, тому ми будемо прощатись. Дякую вам за ваш час, за те, що ви нас подивились. Дякую, що ви коментували. Дякую ще раз усім, хто підтримує наш канал фінансово. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили та волонтерів фінансово. Ви всі молодці, бо пам'ятайте, що без надійного тилу у нас не буде міцного фронту. Тому донайте, допомагайте і підтримуйте. А це все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
Па-па!